Друзі, всім привіт! Сьогодні буду молитися за тих людей, яким зробили операцію, вам потрібне відновлення. У вас є страх і переживання, що процес відновлення він буде тривалим. Але є віра, Божа віра в серцях християн, які бачили Бога в дії. Я хочу бути для вас сьогодні підтримкою. Я хочу задіяти свою віру, щоб продемонструвати вам Божу ласку, Його доброту до вас. Тому приймайте щирим серцем цю молитву, і я очікую разом з вами добрих результатів цієї молитви. Дорогий Небесний Отець, в ім'я Ісуса Христа я молюся за кожну людину, яка чує ці слова. Ти знаєш, Господи, положення кожного краще, ніж хто-небудь. І я прошу Тебе, Господь, нехай надприродні відновлення, повне зцілення від маківки голови до підошви ніг стане результатом цієї молитви. Нехай відбудеться чудо, чудо відновлення і наповнення фізичною крепістю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.